Не знаю, чи ви стежите, але вже відома двадцятка фіналістів нацвідбору. А нацвідбір Євробачення — це взагалі це. Я це дуже люблю, це мені дуже цікаво, ці всі інтрижки. Точно з вами будемо дивитись, буде огляд пісень двадцятки. І моя власна суб'єктивна, нікому не потрібна думка. І огляд десятки. А потім будемо з вами дивитися ще сам нацвідбір Євробачення. Не про це. Двадцятка, десятка. Будемо з вами обговорювати, дивитися, слухати пісні, а поки пісні невідомі, напишіть, за кого ви вболіваєте серед тієї двадцятки. Якщо ви не дивилися, не стежили, обов'язково йдіть, подивіться, це ваша країна. Ви будете голосувати і обирати представника, ну, для того, аби показати свою країну на цілий світ на вокальному конкурсі шоу. Тому питаюся у вас, напишіть свого фаворита. Давайте, чекаю саме твого коментаря. Ви пишіть в коментарях, звісно, або дзвоніть.